Привітки-привітки усім. От хочу зробити е, якби новенький огляд цікавих прикрас, які в мене зараз є в наявності. Дивіться, такий котик прийшов з піріту. Піріт називається камінь. Такий от чудовий котик. На вдачу, на щастя, на багатство. Ось такий от красунчик. Так, потім також мені прийшли отакі от хрестики. Дивіться, це індійський агат. І теж можна зробити або в браслетик додати, або кулончик, от, або сережки, або на чокер отакий от кулон приєднати. Отут у нього є отвір, таких от крестиків отвір. І якщо хочете, то теж можна зробити якийсь цікавий чокер, от, або якісь інші прикраси, або додати в браслетик. Так, також тут мені прийшов такий цікавий амулет. Ну, він якби кулончик, і тут, на щастя, оці от такі от як монеточки. Дивіться, на щастя. Тут також така цікава колбочка, в яку можна, кажуть, насипають сюди сіль. От як оберіг, ну, він, виходить, діє. І от такі от різні, це як і на оберіг, як на приваблення багатства, вдачі. От такий чудовий, обережний. І от ще червона ниточка вдобавочок. І ще червоний якийсь, і ще якась чорна бусинка. Ну, в общем, такий цікавий оберіж, обережний оберіг, як би сказати, кулон. Теж. Так, потім такий от паучок, брошка. Павук, брош, брошка. Посередині отакий камінець, наче червоне, наче котяче око, таке жовтеньке, бачите, який. Такий гарний паучок, брошечка. Потім такий браслет з перламутру, вісім міліметрів бусинки. Теж кому треба, пишіть. Також такий малахіт прийшов чудовий. Дивіться, які класні бусинки. Який тут у них розмір, зараз подивимося. Значить, розмір десь дванадцять на десять. Ні, дванадцять на, на дев'ять, десь так.
Приблизно дуже гарної якості. Такий от малахіт, дивіться, чудовий. Яка краса. Ніжний, ніжний такий браслетик. Який тут у нього розмір, десь розмір, ну, не знаю, десь вісімнадцять, можливо, сімнадцять вісімнадцять, середній розмір. Також такий яшма камбаба. Дивіться, отака от краса. Такі браслетики. Потім отака каблучка з цитрином, натуральним камінцем. Теж у нього тут, от, бачите, регулюється розмір. Така от регулюється розмір. Десь вісімнадцятий. От, мабуть, на цю, на цю руку примірюю, десь вісімнадцятий розмір. І плюс ще регулюється. От, бачите, можна регулювати. Такий камінець натуральний цитрин. Такий теж гарний, також тигрове око. Отакий теж регулюється тут розмір. От такий, такий метелик. Так, це ми забираємо. Також, хто не бачив, такий дзвіночок ще є. Дуже цікавий такий в нього. Дивіться. Дзвін такий цікавий теж. Так, потім гематитовий браслетик. От з таким серцем. Взагалі можу з таким серцем багато різних, ну, браслетики додати, якщо кому подобається. Таке металеве серце гарно, такий браслет. Це у нас гематит бусинки. Такий от цікавий браслетик. Потім яшма, вісім міліметрів бусинки. Яшма червона. Потім, <clears throat> ну такі, дивіться, теж брошка, либідь. Теж брошечка така, дуже гарна. З халіотіса.